Якщо захочете відчути смак та аромат Різдва, обов'язково спечіть штолен за цим рецептом. І найперше, що знадобиться, сухофрукти та цукати, які я обрала вже готовим набором, залити на одну добу коньяком або апельсиновим соком. Тісто я буду робити комбайном, вливаю сюди тепле молоко, цукор, сіль та дріжджі. Відразу додаю все борошно, а також підсушений і дрібно подрібнений мигдаль. А зі спецій знадобиться кориця, мускатний горіх та імбир. Тісто відразу буде тугим, але коли воно ось так змішається, можна додавати м'яке масло. Вимішую це все доти, поки все не вмішається і тісто не стане однорідної, ось такої приємної консистенції. Відразу ж тісто розтягую на столі, додаю цедру одного невеликого апельсина і проціджені сухофрукти з цукатами. Тут уже комбайном не працюю, щоб не зробити з цього всього кашу. Злегка це все вдавлюємо, вмішуємо і залишаємо тісто на півтори-дві години. Тісто важке і не чекайте, що воно у вас супер підніметься. Розділила я його на дві частини і ось таким чином я формую штолен. Перекладаю на деко з пергаментом, накриваю рушником і залишаю ще на хвилин сорок. Ну а потім я ставлю його у холодну духовку, включаю сто вісімдесят і випікаю так приблизно годину, але орієнтуйтеся за своєю духовкою. Часу може знадобитися і більше. Відразу гарячі штолени дуже щедро змащую розтопленим маслом з обох сторін. Потім зверху відразу посипаю трошки цукром і вже зверху цукровою пудрою. Робити це потрібно з обох сторін. Я розрізала штолен на другий день, щоб показати вам, який він у розрізі. Далі я його запакую і витримаю аж до Різдва. Усім смачного!